Пане Ігоре, сьогодні, 28 травня, Володимир Зеленський зустрівся з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Під час зустрічі обговорили підтримку України, зусилля щодо досягнення припинення вогню. Разом вони вийшли до преси із заявами. Коротко про ті заяви, які лунали. Якщо Україна не буде присутня на саміті НАТО, то це буде перемога Путіним над Альянсом, сказав президент. Є нові домовленості щодо ППО та ракет до протиповітряної оборони. Також сьогодні досягнули домовленості щодо інвестицій у виробництво дронів в Україні. І німецький уряд суттєво фінансуватиме роботу інтернет-терміналів Starlink в Україні. Мерц про виробництво ракет також говорив, що це співпраця, йдеться про промислові масштаби, виробництво буде і в Україні, і в Німеччині. Тому в загальному, чи можете поділитися вашими підсумками даної зустрічі, даного візиту президента до Німеччини? Чи можна вважати і домовленості щодо ППО, ракет проривом у німецькій оборонній підтримці України? І чи означає це зміну попередньо обережного підходу Берліна?
Ну, попередній обережний підхід, він точно змінився. Мерц, власне, як тільки прийшов до влади, і ще навіть за пару тижнів до того, як офіційно став канцлером, він говорив дещо інші речі, ніж попереднє керівництво, і це мало практичну реалізацію, практичне втілення. Те, що були засекречені військові поставки, це не просто так, знаєте, зроблено, щоб, ну, не знаю, там щось приховати від німецьких платників податків. Це більшою мірою було спрямовано на те, щоб Німеччина, ну, ефективніше могла допомагати Україні і постачати швидше і більше, мабуть, те, що вона робила, власне, раніше. Цей візит, який ми побачили, ну от якщо так подивитися просто на факти і ті заяви, які там пролунали, він виглядає дуже оптимістично. Давайте так скажемо. Я давно не пам'ятаю такого візиту, щоб, в принципі, було зроблено стільки конкретних заяв, які безпосередньо стосуються підтримки України. Там і 5 мільярдів в цілому на підтримку України, ну, в плані військово-технічну підтримку, і з них там більше мільярда, власне, на дрони, і оплата старлінків, і інвестиції. Ну, це данська модель фактично, да, що платить Німеччина, зброю виробляє Україна, і оскільки це українська зброя, вона може, наприклад, без будь-яких заперечень або будь-яких дозволів використовуватися безпосередньо проти там Російської Федерації і по території Російської Федерації. Тут ще дуже важливо, що Мерц зробив кілька політичних заяв, наприклад, щодо Північного потоку-2, оскільки ходило багато чуток і були певні побоювання, що, наприклад, Німеччина, не Німеччина, а Сполучені Штати, точніше, зможуть з Росією там про щось домовитися і почати якось разом експлуатувати Північний потік-2. Мерц, ну, фактично заявив, що цього не буде, а оскільки слово Німеччини в даному випадку є ключовим, будемо сподіватися, що так по факту і вийде. Ну і залишається Певна така недосказаність щодо німецької далекобійної зброї. Але я думаю, що ми конкретних повідомлень і не почуємо. Якщо це і буде реалізовано на практиці, воно буде реалізовано в такий закритий спосіб. І росіяни про це дізнаються вже, власне, з конкретних наслідків того, що може там відбутися. Тому в цілому, мені здається, візит ми можемо, ну, дуже позитивно оцінити. Головне, щоб ті заяви, які сьогодні ще звучали, вони якомога швидше були втілені, власне, в життя, була більш швидко проведена їх практична якась реалізація, і ми могли все те, про що говорив федеральний канцлер, ну, отримати вже в житті. Україна могла отримати всю цю підтримку і, власне, її використати так, як це вміють використовувати наші Збройні сили. Ну і ще один момент. Ну, де-факто, Мерц визнає, що Росія не збирається сідати за стіл перемовин. Він визнає, що війна з великою ймовірністю буде тривати ще певний період часу, і, мабуть, і не маленький період часу. І це, мені здається, теж буде впливати на позиціонування Німеччини. Тобто німці в цьому контексті будуть більш активніше спілкуватися зі своїми європейськими колегами і вимагати більшої підтримки, розширення підтримки України, яку вони на сьогоднішній день надають.
Пане Ігоре, паралельно міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль у середу мав зустрітися у Вашингтоні з державним секретарем США Марком Рубіо, з яким обговорить посилення тиску на Росію для припинення війни проти України. І очільник МЗС Німеччини закликає до спільного зі США тиску на Путіна. Поки що я заяв не бачу і конкретних повідомлень стосовно цього візиту, можливо, вони будуть згодом, але чи перетвориться, на вашу думку, цей заклик на дії, спільні дії зі Сполученими Штатами Америки? Якими можуть бути реальні інструменти спільного тиску Сполучених Штатів Америки і Німеччини на Кремль? І чи йдеться про новий етап санкційної або військової координації? Про санкційний тиск з боку Сполучених Штатів Америки, з боку Білого дому нам відомо, поки там ніяких зрушень немає, але все ж таки в кооперації які дії можуть бути Німеччина і США?
Ну, дивіться, сама по собі зустріч, вона є важливою, тому що американці, вони дійсно не мають зараз стратегічного бачення. Вони до сих пір не визначилися, що і як вони будуть робити. Це факт, його дуже складно спростувати. Це така історія, яка, власне, ну, є очевидною, але отакі зустрічі, вони можуть підштовхувати Сполучені Штати до якихось там правильних дій. Сполучені Штати можуть, по-перше, розуміти, що Європа тут єдина, що Європейський Союз готовий достатньо, ну, жорстко там діяти, і, власне, Сполучені Штати теж повинні будуть якось змінювати свою політику в цьому напрямку. Тому що, дивіться, зараз така парадоксальна ситуація може бути, що європейці, ну, вони і так вже такими є, але вони можуть ще більш такими радикальними бути порівняно зі Сполученими Штатами, і це не піде на користь Сполученим Штатам. Вони будуть дуже блідо виглядати в цій ситуації. Тому мені здається, що от якраз такі зустрічі, вони повинні трохи краще спрямувати Сполучені Штати, і хто буде там зустрічатися з представниками, ну, Німеччини в даному випадку, там Рубіо і так далі, вони повинні будуть і Трампу передати один дуже простий меседж, що дивіться, Німеччина не просто лідер, один з лідерів Європейського Союзу. Німеччина третя економіка в світі, вона займає однозначну позицію. І, ну, поступатися, ну, цьому лідерству Сполученим Штатам точно не варто. Так що такі зустрічі, мені здається, вони завжди більше на користь ідуть Україні, оскільки у німців в даному випадку в них зрозуміла позиція, вона абсолютно на підтримку нашої держави, і коли вони її будуть озвучувати тим же американцям, ну, не вийде у представників команди Трампа при всьому бажанні списати це виключно, знаєте, на якесь там бажання чи на якісь там хотілки України. Їм прийдеться враховувати позицію європейців. Так що чим більше буде таких зустрічей, тим буде краще. Додаємо до цього неадекватність дій Російської Федерації, яка продовжується і нікуди не зникає. Власне, додаємо до цього ну, той факт, що, скажімо так, Росія, ну, явно не висуне якийсь адекватний меморандум, не підготує якийсь адекватний меморандум, тобто вона буде знову затягувати процес перемовин, буде затягувати процес можливого там перемир'я, ну і це зменшує поле для маневру, власне, для Сполучених Штатів Америки, що знов-таки для України в цій ситуації добре, тому що європейці з американцями можуть повернутися до єдиної спільної політики, як це було раніше, і спільно виступати проти Російської Федерації.
Пане Ігоре, варто додати, що зараз повітряна тривога лунає у Києві та частині України через загрозу застосування балістичного озброєння. Просимо покинути вулицю, знайти укриття і спускатися до безпечних місць. Бережіть себе та своїх близьких, реагуємо завжди. Пане Ігоре, продовження цієї теми, про яку ми говоримо, про зустрічі, ми бачимо, що президент України Володимир Зеленський прибув до Берліна, міністр закордонних справ Німеччини до Вашингтона, і завтра також має бути важливий візит міністра закордонних справ Туреччини Хакан Фідан 29-30 травня має відвідати Україну. Про це повідомляє українське видання «Укрінформ» з посиланням на інформаційне агентство DHA. І очікується, що під час візиту міністра закордонних справ Туреччини приймуть президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Крім того, заплановані Двосторонні зустрічі з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою, керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком та міністром оборони Рустемом Умєровим, який очолював українську делегацію на прямих переговорах між делегаціями України та Росії, що відбулися у Стамбулі 16 травня цього року. Чи можна очікувати нових ініціатив з боку Анкари щодо переговорного процесу? Можливо, не нових, а якщо не нових, то яких саме? Варто зауважити і наголосити на тому, що Хакан Фідан, він був у Москві, зустрічався з Путіним, і цей візит відбувається після того, як вже переговорили вони з російським терористом.
Ну, дивіться, я думаю, що екстраординарно нічого нового ми не почуємо, не побачимо. Ну, з точки зору пропозицій, принаймні, Туреччини щодо там проведення подальших перемовин. Тут, скоріш за все, ці візити, вони були обумовлені тим, що Туреччина прагне зберегти роль цього медіатора, роль посередника, роль країни, яка, власне, приймає як українську, так і російську делегацію. Туркам це вдається, і давайте скажемо, ну, теж відверто, що, в принципі, це далеко не найгірший для України варіант. Принаймні, ми знаємо чітку офіційну позицію Туреччини і Ердогана стосовно і територіальної цілісності України, і багатьох інших речей. І тому в цьому плані для нас Туреччина – це, ну, така країна, в якій можна проводити нормально перемовини і сподіватися на відповідну підтримку з боку, в тому числі і турецької влади. Крім того, я нагадаю, що в нас і міністр закордонних справ, нинішній пан Сибіга був послом України в Туреччині, і пан Умеров, міністр оборони, теж має не тільки офіційні зв'язки, я наскільки мені відомо, з турецькими деякими урядовцями, а повірте, в таких перемовинах це грає дуже велику роль. Так що для нас ця історія, вона якби непогана. Ну, звісно, ми чули там від Кіта Келлога і інших, що хотіли провести в Ватикані, є ідея там з Женевою, але якщо росіяни впруться, а з великою ймовірністю вони це і зроблять, Туреччина для нас буде залишатися далеко непоганим варіантом. Зараз просто такий обмін відбувається, він поїхав там в Москву, міністр закордонних справ, тепер поспілкується з Україною, ну, з українськими представниками. І я думаю, що там просто мова буде йти про подальші зустрічі, як вони можуть бути організовані, в якому форматі вони можуть відбуватися. Отут, до речі, цікаво, турки будуть просто організаторами, чи вони почнуть на якихось етапах включатися, власне, в роботу цих делегацій української і російської, і, ну, на основі цього там тоді будуть вже прийматися якісь подальші рішення. Ну, наразі воно виглядає достатньо так для нас непогано, будемо сподіватися, що так і далі буде.
Пане Ігоре, але спецпосланець президента США Кіт Келлог припустив, що наступний раунд переговорів між Україною та Росією може відбутися у Женеві. Женева як майданчик для переговорів. Як ви розглядаєте цей майданчик? Наскільки ймовірно те, що може відбутися зустріч там, і чому саме Женева?
Ну, дивіться, коли от Келлог дійсно це говорив, і Зеленський це згадував, що ми Швейцарію розглядаємо, в принципі, це не є проблемою. Це достатньо поширена історія взагалі в таких перемовинах, коли вибирають кілька майданчиків, тобто зустрічаються не на одному, їх час від часу там змінюють. Тут немає нічого такого поганого. Женева, ну там же ж просто Келлог говорив про Женеву як ледь не про можливе місце зустрічі трьох лідерів. Він сказав Путіна, президента Зеленського і президента Трампа. Тут дуже цікаво, що він в цій фразі упустив і не назвав Путіна президентом. Так от, тут, можливо, логіка з цим пов'язана, що, знаєте, там Швейцарія, ну, як така країна традиційно нейтральна, країна, яка, ну, дуже так виважено завжди підходила до різних там, ну, питань і до різних процесів, вона могла бути би гарним майданчиком, звучало би воно якби гарно, але ну, тут, розумієте, треба ж виходити з того, що логіка Келлога, вона зрозуміла, логіка Зеленського зрозуміла, ну, тобто нашого президента в цьому плані. Росіяни будуть дотримуватися своєї. Путін, якщо кудись і полетить, або навіть члени, ну, трошки вищі за статусом, не ті, яких прислали на першу зустріч російської делегації, вони якщо кудись і полетять, то вони полетять тільки в ті країни, в яких в них, ну, буде впевненість, що їх там не затримує Міжнародний кримінальний суд. А по Швейцарії тут є, так би мовити, питання, і не факт, що вони будуть довіряти якимось там гарантіям. Тому, скоріш за все, залишиться Туреччина, ну, принаймні на наступну якусь там зустріч. Тим більше, що від Ватикану росіяни вже відмовилися. Я думаю, що щось подібне може відбутися, власне, і з Швейцарією або якоюсь там іншою країною, поки залишиться на тому, на чому ми є. Це не означає, що в майбутньому не з'явиться якесь нове місце. Це може бути, оскільки кожна сторона може висувати якісь свої, ну, свої пропозиції, якесь своє бачення. Але я би зараз більше поставив навіть не на якусь європейську, власне, країну, а я би поставив більше на країни, там, наприклад, Близького Сходу. Знаєте чому? Тому що тут же є один ще важливий дуже момент. Росіяни, вони вважають, що Європа, вся Європа, ну, можливо, крім Угорщини там і Словаччини, і то вони підтримують санкції, вони якось так неправильно налаштовані до Російської Федерації. Ну, дивно, чого в них така думка <laughs> до країни-агресора, да? Але тим не менше, вони просто через це, їм там не дуже комфортно буде перебувати. Туреччина комфортна історія, може бути щось там типу Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, тому, можливо, туди кудись все це буде переміщено. Але поки я би ставив найближчі там зустрічі, власне, на Туреччину, може тільки місто поміняти, не обов'язково Стамбул, є багато інших прекрасних міст.
Пане Ігоре, очікуємо. І також вчора на арені цирку під назвою «Росія» Знову був Медведєв, і на цей раз він вирішив погрожувати Трампу Третьою світовою війною, відповідаючи на пост Дональда Трампа про те, що Путін грає з вогнем. Він написав наступне: що стосується слів Трампа про те, що Путін грає з вогнем і справді погані речі відбуваються з Росією. Я знаю, точніше, тільки одну дійсно погану річ – це Третю світову війну. Сподіваюся, Трамп це розуміє, сказав Медведєв. На вашу думку, як такі погрози сприймаються у Вашингтоні? Раніше було одне сприйняття, коли виходив Медведєв або хтось інший з російських пропагандистів говорив про ядерну війну, про запуск ядерної зброї, чи погрожував ракетами, які полетять на Вашингтон, чи то на Берлін, чи то Лондон. Зараз як сприйняття, чи змінилося воно, на вашу думку?
Я думаю, що в Вашингтоні цю заяву Медведєва зустріли зі сміхом. Давайте відверто. Ну, по-перше, як реагувати ще на абсолютного дегенерата? Я відразу кажу, я маю на увазі медичний термін, <laughs> да, щоб не було ніяких претензій з нашої нацради. Ну, як ставитися до такої людини, яка просто опустилася, ну, далі вже нема куди. З точки зору своїх заяв, своєї поведінки, слів, які вона вживає по відношенню до там країн, президентів, прем'єрів там інших і так далі. І дивіться, тут же ж важливий дуже момент, росіяни його витягнули, Медведєва. Тобто вони навіть отаким чином, мені здається, хотіли трошки принизити знову в черговий раз, а може і не трошки, того ж Трампа, тому що, ну, прокоментував не хтось там по типу того ж Лаврова, ну, на крайній випадок Піскова. Пєсков один раз критикував Трампа, вийшло не дуже, і тепер вони випустили, власне, Медведєва. То американці до цього, з одного боку, повинні поставитися зі сміхом, а з іншого боку, зробити для себе певні висновки, що росіяни, ну, абсолютно, давайте так скажемо, несерйозні, неадекватні. Тобто, якщо таку заяву робить президент Сполучених Штатів, реагувати на неї повинен, ну, в даному випадку президент Росії, а не незрозуміло хто, навіть якщо він колись виконував функції типу президента. Хоча всі прекрасно розуміють, хто тоді керував, знов-таки, Російською Федерацією. Так що я так навіть сказав, дуже добре, що вони так роблять, хай вони і далі цього неадеквата випускають, хай він і далі пише якісь там слова і так далі, тому що, ну, вони в будь-якому випадку не дуже приємні для Трампа, і коли Трампу це просто донесуть, а рано чи пізно це відбудеться, я думаю, що росіянам за це додатково просто прилетить. Так що хай продовжують, головне їм тут не зупинятися.
Пане Ігоре, сенатор-республіканець звернувся до Трампа, він написав: «З мене досить». Причина – це Путін. Сенатор-республіканець Чак Граслі закликав президента США Дональда Трампа негайно вжити заходів щодо Росії. Він написав, що з мене досить, з мене вистачить, що Путін вбиває невинних людей. А президент Трамп, будь ласка, давайте вживати заходів, хоча б санкції, написав Граслі. І The Independent зазначає, що сенатор і раніше закликав до найжорсткіших санкцій проти Путіна, заявляв, що Росія грає зі Сполученими Штатами Америки, продовжується війну в Україні. Тут більше не Не про те, чи Трамп застосує санкції, але чи взагалі є тиск з боку сенаторів-республіканців фактором, що впливає на риторику Трампа, і він до цього дослухається? Тобто, чи є бодай якийсь вплив? Тут не про демократів, а про республіканську партію.
Ну, дивіться, я думаю, що цей фактор рано чи пізно буде грати більшу роль, ніж він є зараз. Поки Трамп на нього не надто сильно реагує, давайте відверто скажемо, але я переконаний, що він знає про це. Тобто він уявляє, що оцей медовий місяць, який був там між Трампом і американськими громадянами, і між Трампом там і Сенатом, і Конгресом в цілому, він же рано чи пізно закінчиться, вже закінчився. І рівень якихось там вимог, і рівень якихось, наприклад, претензій до того ж Трампа може зростати. Поки сенатори, там, конгресмени, вони діють достатньо толерантно, давайте так скажемо. Вони якби Трампу передають вітання, передають привіти, вони натякають, що щось не так, вони хочуть побачити це по-іншому, але вони поки не роблять того, чого вони насправді можуть зробити. Мені здається, це пов'язано з тим, що Трамп як за зовнішньою, так і за внутрішньою комунікацією передає певний сигнал, що ми там Росії дали ще 2-4 тижні, як він нещодавно, більше тижня назад говорив. І от якщо вже після цього Росія нічого не зробить, значить ми тоді почнемо робити те, що ми там власне обіцяли. І тому поки сенатори, вони не хочуть йти проти Трампа, без погодження з ним якісь рішення приймати. Але я абсолютно не виключаю, що якщо Трамп і надалі буде займати таку, знаєте, дуже хитку позицію, вони про це обов'язково згадають і вони натиснуть, власне, на Трампа, і натиснуть в який спосіб? Вони просто прийдуть і проголосують. А перед президентом Сполучених Штатів далі буде стояти дуже простий вибір: або ветувати, або дати зелене світло. А якщо він ветує, ну він опиняється в дуже складній ситуації, з якої йому буде вкрай складно вийти.
Пане Ігоре, ви сьогодні згадували про ймовірність зустрічі президента України Володимира Зеленського та російського диктатора Путіна. І, однак, вона має бути підсумком домовленості двох делегацій. Саме так сказав прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков. Він заявив, що жодних змін у позиції щодо принципової можливості такої зустрічі. Але, як сказав Пєсков, така зустріч має бути підсумком конкретних домовленостей двох делегацій за різними напрямками. У цьому плані змін у позиції Російської Федерації немає ніяких. Чи свідчить вкотре такі заяви про затягування часу? Наскільки є високий, великий або хоча б чи є намір такої зустрічі, чи це просто пусті слова, які вкотре повторює російська пропаганда?
Ну, в них намір є, але дивіться, вони хочуть, намір є, але ж намір – це ніщо, давайте відверто. Просто в них намір провести зустріч в вигідному для них місці, вигідний для них час, І на вигідну для них тему. І та інформація, яку ми зараз отримуємо там з медіа про те, що там хоче Путін, який в нього список хотілок і так далі, ну, свідчить про те, що якщо вони ці хотілки реально впишуть в меморандум, то ми про якусь зустріч можемо забути. Її просто не буде. Ну, немає сенсу зустрічатися на таких умовах з представниками Російської Федерації. Росіяни зараз переслідують головну мету. Вони тягнуть час. І головне питання, як довго їм вдасться це робити. Ну, ми сподіваємося, що не так вже багато часу в них залишилося. Вони думають, що мінімум до середини літа вони зможуть отак от займатися якимись перемовинами, якимись там типу зустрічами, але без конкретних результатів і без відповідної реакції зі сторони Сполучених Штатів. Ми сподіваємося, що ця реакція буде, і вона буде якомога скоріше.